Какой автомобиль заехал сейчас на площадочку с классным пробегом? Это она?
До речі, ось, да. Приїхали рекламщики, до речі, це мій товариш, знайомий, мій клієнт. Він уже встановлює нам, я не знаю, наверное, п'ятий чи шостий банер. Ми тільки з ним працюємо. Зараз вони е, займаються встановленням великого банеру, і тому ще ми не фотографуємо цей автомобіль. Ну, тому що не буде красиво, поруч стоїть Renault Trafic, трошки не, не то пальто. Тільки виїжджає ця машина, і ми робимо комплект фотографій на цей е, Nissan Qashqai. До речі, про цей автомобіль я розказував в попередніх відео. Тут сто дві тисячі, чи ні, сто чотири, сто чотири чи сто чотири з половиною пробігу. Оригінальний пробіг. Це модифікація два літра, два літра бензин.
В дуже шикарном кольорі.
Модифікація, ось вхідні дані. дванадцять двісті цінник. Суперстан, суперський автомобіль. Він, до речі, по Україні їхав своїм ходом. Перевірений. Ніяких питань, ніяких моментів немає.
И всего лишь сто четыре тысячи пробега. Ну, це шикарно, це шикарно.
Ну, це в нас Кашкай, це вісь-, восьмий Кашкай на майданчику, і більшість пробіг двісті, двісті п'ятдесят.
І десятый год, блин.
Ну, за дизельний автомобіль це нормальний пробіг. А це просто от капсула часу. Я по праву можу сказати, що це ідеальний автомобіль на свої роки.
Е, ну, скажи, тут який про- е, розход буде? От хоча вже провірили от зараз по трасі.
Е, розхід, е, розхід по трасі, по-моєму, був в районі семи літрів, семи-семи з половиною літрів.
Реально шикарная тачечка, ребятки, звертаємося в компанію «Лютий імпорт», Білопільський шлях.
одинадцять, місто Суми.
Если завтра ви придбаєте, ще получите в подарунок.
Бак палива подарунок. Так, діє акція до Чорної п'ятниці. Звертайтесь.
Тут шикарний вибір автомобілів.